Бряу, друзі! Вітаю вас в своїй майже добудованій мачо-хлопчачо кайфо хаті. Так, так, доісторичні меми доєдналися в чат. Це вже більше схоже на студію, як ви думаєте? Ось вам і неон, і пластик на трубочці, і навіть ця підозріла картина. Сьогодні я вас познайомлю з першим більш-менш доробленим шматочком студії. Це перед вами наш живий куточок, де буде розміщуватися вся живність. До речі, згори ось тут я майструю витяжку. Як закінчимо, облаштуємо ес ел ес-друк, і уж тоді то точно добряче кайфанемо. Ну а поки тут сиротливо стоїть наш герой огляду. Вітайте, Creality C R десять, який я віднині буду називати Creo, щоб простіше було, ну і прикольно. Ні? В неймінгу китайців, як на мене, диявол ногу зломить. Ось дивишся на принтер і незрозуміло, яким місцем це не Ender. Бедслінгер, віролери по вертикалі, екструдер від ка е відрізняється лише кольором, навіть спули у тому ж місці. Альо, майте Бога в серці, називайте свої лінійки принтерів по-людськи. Хоча, кого я прошу, це ж ті хлопці, що назвали нову версію ка один ка один сі. До речі, огляд уже в дорозі, готуйтеся. Почнемо ми з того, що розповімо, на хіба він взагалі існує. Цей принтер вийшов і до ка е, і до ес е, причому так сильно до. Така собі спроба Creality створити найнафаршированіший бедслінгер. Кліпер – чек, Direct Extruder – чек, усі можливі калібровки, включно з акселерометром – чек. Навіть поставили лінійні рейки майже на усі вісі. Майже, тому що по вертикалі в нас все ж таки на Z йдуть віролери. Але молодці. Та попри це все, принтер чогось не купують. В нашій статистиці він навіть у першу п'ятірку не ввійшов, хоча насправді це нормас машина, яку варто купити. Це вам такий собі спойлер своїх вражень. В цьому місці мій менеджер попросив мене показати вам розпаківку і налаштування, але так як цей звір в мене вже три тижні, то розбирати його для двох кадрів я не буду. Замість цього перед вами розпаківка ес е. Просто повірте, цей принтер упакований точно так само і збирається з тими ж кроками і тими ж гвинтами в тих же місцях. Після збірки він попросить присосатись до Wi-Fi і проведе базовий набір калібровок. Окрім вже звичного bed level через сі ар Touch, тут п'ять на п'ять сітка, можна збільшити, але з костелями. Він виставить Z-offset і трохи повібрує кукухою для компенсації вібрацій. Загалом нічого складного і навіть близько схожого на Ender три ві два нема тут. Весь процес зі збіркою займає від сили півгодини. І це ви ще встигнете сходити за пивом в ларьок. Ну, якраз поки буде калібровка. Тепер до цікавинок і особливостей. В принципі, очевидно, що головні конкуренти цієї шайтан-машини то ка е і ес е. Причому ка е до Creo набагато більше, ніж здається. Почнемо з найбільш безполезної особливості – тримача на два філаменти. Він тут до того ж не прикручується, а надягається згори на з'єднувач вісі Z. Чого він такий непотрібний, спитаєте ви? Ну все просто. По-перше, подивіться відос про сушку пластика, Тут згори, і будете знати, що філамент треба зберігати в драйбоксі. По-друге, з двома спулами принтер стає настільки top-heavy, що дрижить і бовтається, наче риба на вудці. Друкувати, звісно, можна, а кайфувати не можна. Друга особливість – лінійні рейки по двом вісям. Нагадаю, в S E їх нема зовсім, в K E вона тільки на осі X, та де башка катається. Ця особливість має збільшувати і точність, і швидкість, але на практиці виграш, якщо складає десять відсотків, то це успіх. В більшості принтів ані башка, ані бед тупо не встигають розганятися достатньо, щоб ці рейки мали хоч якийсь ефект. Можливо, підкреслюю тут слово можливо, ефект ви побачите через рік-два, коли ось ці лінійні роди зносяться в дешевших моделях, але з коробки воно майже те саме. Третя особливість – вбудований кліпер. Це топ, хай би усі принтери надалі йшли з ним. Нормальний інтерфейс, вбудований Wi-Fi, налаштування за дві секунди через веб-морду, а не через перезбірку клятого Марліна. Ой, вибачте, це я забіг наперед. З коробки Creality дає лише такий от куцій інтерфейсик, в якому майже нічого зробити не можна. Як зробити з Кріо справжнього нашого слоняру, я розповім трохи пізніше у відео. Отам, внизу. Не знаю, чому в мене далі там, бо далі там, але ви ж додивитесь, друзі. Четверта плюшка – вбудована ледка. Прикольно, світить добре, можна клацати прямо з веб-інтерфейсу, потреба у додаванні своєї зникає майже повністю. Втім, мушу зазначити, що десь за півтори години друку можна виготовити те саме, купити метр дешманської лед-ленти з живленням від ю ес бі і включити в один з портів. Вийде тупо те саме. П'ята цікавинка – два зет-мотори. Причому синхронізовані вони механічно, ось цим ремінцем згори. Це вже суттєва особливість відносно ка е і ес е, але не дуже важлива, як на мене. Тим паче, що мені принтер з коробки заявив, що мотори не синхронізовані і в мене можуть бути проблеми з друком. Ну дякую, Creality, знаєте, як порадувати користувача. До речі, я просто на це забив і проблем з друком не мав. Ну що, час щось подрукувати. Я пропоную вам подивитися на чотири основних моделі. Перший принт – це ось такий бенчмарк з усім на світі і дуже-дуже милою мікробенчі. Його результати максимально очікувані. Бріджинг ідеальний навіть на максимальній довжині. Бенчі виглядає пусічка-няшечка, так би й з'їв, якби не боявся після цього померти. Тести нависань. Типовий для голови з двома вентиляторами результат. Проблема лише після сімдесяти градусів, і то, як на мене, незначні. Перший шар божественно, перфекто, ідеаліті, букви чіткі, текстура комплектного пі і ай листа передалась без проблем. Загалом ставлю дев'ять і п'ять з десяти суто для резерву вищої оцінки для бамбулабів. Ой, тобто <coughs> наступних принтерів в оглядах. Вам почулося. Тест кліренса від орки. До нуль нуль п'ять все входить. Це, в принципі, типовий результат для того самого бедслінгера і кліпера. Точності для усіляких print in place вам вистачить без проблем. До речі, цей тест класно показує точність відносно різних вісей. Дивіться, якщо тестовий шестикутник під одним кутом входить, а розвернутий на дев'яносто градусів не входить, дивіться на натяг ременів по відповідній вісі. Масштабний тест від Autodesk. Окрім невеличкого стрінгінга на оцих піках і того факту, що моя дівчина один з них випадково відламала, результат бездоганний. Єдине що, мені не дуже подобається bending на цій башті, і зовсім вже екстремальні нависання по типу ось цих даються йому не ідеально. Рандомна вставка. Прикольно, що в Creo Creality вирішили поставити ручні натягувачі ремінців. Вірніше, один. Ось тут, для беду. Коли ремінь зноситься, можна підтягнути і ще якийсь час він протягне. Ремінь не жує, тут все норм. Наостанок ось така штука, яку ви могли бачити у великих західних блогерів. Це калібровочний паттерн для виправлення форми беду в софті. Результат з коробки супер. Ось тут має бути сто міліметрів, а тут п'ятдесят міліметрів. Як бачите, ми майже там. Втім, якщо все ж хочеться довести до ідеалу, то треба ось сюди ввести числа, взяти параметри з Excel і... І зрозуміти, що стандартна прошивка Creality не дає вам нічого зробити на цю тему. Не лізь, дебіл, воно тебе вб'є, кричать нам китайці. А нам що? Нам же хочеться. Наступні кілька абзаців повторюйте на свій страх і ризик. І я особисто, і компанія ARTline не несе жодної відповідальності за виконані вами дії. І це буде не гарантійний випадок, якщо щось піде не так. Коли дисклеймер позаду, ділюся інфою. В інтернеті можна досить легко знайти посилання на особливу прошивку. Встановивши її, ви перетворюєте душний кліпер Creality на кайфовий open source. Це дає вам кілька ніштяків. По-перше, нормальний інтерфейс і доступ до конфігів. На вибір тут і Fluid, і MainCell, обидва роблять на дев'яносто дев'ять відсотків одне і те саме, але з різним результатом. Звідси вже можна внести усі коректировки прямо в конфіги, наче це ворона на бедслінгер від євангелістів три де друку. По-друге, принтер починає розуміти будь-які вебки, а не тільки ті, що коштують як крило літака і виробляються Creality. Це прям супер тема і дуже потрібно. Ну і по-третє, згори можна ще чимало прикольних плагінів навернуть. Наприклад, таймлапси, відміна конкретних об'єктів при друці, адаптивний bed level, новий інтерфейс на екранчик, менеджмент спулів пластиків через Spoolman. Ну, ви зрозуміли, я особисто накатив цю прошивку через п'ятнадцять хвилин після розпаковки принтера і більше не згадував про інтерфейс Creality. Насамкінець, моя улюблена фішка – розшити таким чином принтер без проблем парується з Orca слайсером. І можна натискати кніпочку Upload and Print прямо зі слайсера. Кайфи! Будемо потроху підбивати підсумки. Для кого цей принтер? Певно, для людини, яка хоче топовий бедслінгер на ринку, при цьому з мінімумом пердолінга і максимумом ефективності друку. Лінійні рейки гарантують, що якщо він не помре в перший тиждень, то буде служити роками. Як на мене, перший кандидат на апгрейд – то прошивка, потім можна подумати про нормальний nozzle. Класти з такими принтерами дешевий brass – то мавітон. Але маємо те, що маємо. Приємно, що тут з коробки все працює без проблем. Екструдер крутиться, моделька мутиться, і це саме те, що очікуєш, віддавши під п'ять сотень баксів за таку іграшку. З мінусів, їх тут небагато. Основний прошивка зашита під Creality з коробки. Як бачите, в мене з нею конкретний біф, але це фікситься за п'ятнадцять хвилин. Другий і більш концептуальний, хоч би який це класний принтер не був, це все ж бедслінгер. А отже, обмежений по швидкості і якості принта прямо з моменту його проєктування. Для когось це могло б бути проблемою, але мені, приміром, все вистачає. Ну, за такий бюджет ви все ж можете розглянути, принаймні в теорії, старші Core X Y варіанти. Наприклад, той самий ка один чи ка один сі, коли він до нас приїде. Хоча коли ви це Дивитесь, він, ймовірно, вже є в наявності. Не факт, що вони будуть значно кращі, але потенціалу в них більше. Ну що, як вам огляд? Ми стандартизували їх формат і далі будемо притримуватися приблизно такої ж схеми. Наступний вже дуже скоро. Тому лайк, підписка, комент в підтримку і все таке. Відпочиньте нормас, вже половина робочого тижня позаду, можна і піва взорвати, ну, ви поняли. Цьом бом, я пішов писати огляд К один С.